О Всемогутній і милостивий Боже, в цей час великих випробувань та небезпеки ми звертаємося до Тебе з нашими молитвами і проханнями. Господи, захисти нас від усіх загроз, що нависли над нашими головами, і спаси наші душі від страху та відчаю. Пошли Твою благодать на нас, наших близьких та на всю нашу країну. Отче наш Небесний, Ти є наше укриття і захист. Ми покладаємо нашу надію на Тебе, бо Ти єдине джерело миру і безпеки. У ці години тривоги ми просимо Тебе, покрий нас Твоїм святим покровом, як мати покриває своїх дітей від небезпеки. Господи Ісусе Христе, Ти пройшов через страждання і біль заради нашого спасіння. Допоможи нам зберігати віру і силу духу серед цього лиха. Дай нам мужності і терпіння, щоб ми могли з гідністю протистояти випробуванням, що випали на нашу долю. Святий Душе, наповні наші серця миром, любов'ю і довірою до Тебе. Просвіти наші розуми, щоб ми могли знайти правильні рішення і шляхи виходу з важких ситуацій. Допоможи нам залишатися єдиними і підтримувати одне одного у ці складні часи. Мати Божа, заступниця наша і допомога в біді, молися за нас перед лицем Господа, покрий нас святим своїм омофором і захисти від усіх негараздів. Ми віримо в Твою материнську любов і просимо Тебе про заступництво і допомогу. Святі угодники Божі, всі небесні сили, моліть Бога за нас, щоб Він дарував нам мир і безпеку, зберіг наші життя і душі. Господи, даруй нам силу і віру, щоб ми могли пережити ці важкі часи. Допоможи нам зберегти мир у наших серцях і залишатися вірними Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.